Я зараз на відпочинку в готельному номері, і я вам покажу, як зробити бюджетний ремонт і прям дуже-дуже швидко, щоб не розтягувати ці всі шпаклювальні роботи. Вхідна зона, панелі із рейки отакі от, монтуються дуже швидко за один день. На стінах декоративна штукатурка, травертін. Вона робиться також дуже швидко, під неї не потрібно шпаклювати стіни. Якщо якісно зроблена штукатурка, її пошліфувати, скрити кварцґрунтом і все готово. Натяжна стеля. Декоративна штукатурка також така ось дуже проста, робиться швидко і недорого. Місцями імітація цегли. Натяжні стелі, карнізи виконані отакі от дерев'яні. Тому ремонт — це не завжди довго. Можна підбирати отакі от рішення, які набагато пришвидшать вам і не буде розтягуватись ваш ремонт на тижні, місяці, і це все виглядати буде дуже круто.